Дев'ятирічна Аня малює піском місце своєї сили. Каже, робить це вперше. Школярка – учасниця проєкту «Фарби життя».
Це я типа море намалювала, коли я там їздила з подругою на море. Я обожаю собак, вона теж, у нас спільні інтереси. Це щось типа голуба. І він сидить тут. На морі ж продають кукурудзу, він її клює.
Серед відвідувачів заняття з пісочної анімації і Марія Куляс.
Це Карпати. Я в них була один раз, і я хочу побувати там ще раз. Мені подобається його так сипати і в руках тримати. Це якось заспокоює.
Зініціювали проєкт під назвою «Фарби життя» педагоги одного з вінницьких ліцеїв. Психологиня навчального закладу Анастасія Ванжула говорить, у такий спосіб хочуть допомогти учням впоратися зі стресом під час війни.
Розкриття творчого потенціалу в дитині, воно дійсно і надає впевненості. Дитина може і проговорити, і подивитися, як інша дитина проговорює ту проблему, яку, можливо, дитина не може вивільнити.
Усе необхідне для пісочної анімації та казкотерапії закупили за грантові гроші, каже директорка закладу Катерина Поджаренко. Витратили 150 тисяч гривень. Наразі у проєкті беруть участь 80 ліцеїстів, вік школярів від 7 до 15 років.
Проект розпочався на початку жовтня, він триває 2 місяці. Дітки, є 5 груп діток, по 15 дітей. Більшість дітей – це дітки внутрішньо переміщених осіб.
Завдяки таким проєктам у школярів розвиваються творчі здібності, нестандартне мислення, говорить директорка міського департаменту освіти Оксана Яценко.
Дітям важливо зараз відчувати, що вони потрібні, що вони в безпеці. І саме цей проект, завдяки заходам, які в ньому передбачені, дають таку можливість.
Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.